Ну що ж, давайте поговоримо про те, що стоїть за ідеальним вечором у ресторані. Здається, що все просто, але насправді за лаштунками прихована ціла система. Спробуємо розібратися, як вона влаштована.
Знаєте, буває таке відчуття, коли вечір у ресторані проходить просто ідеально. Все так легко, так невимушено. І от питання: це просто пощастило? Чи за цим всім стоїть щось значно більше?
Так от, це не якась магія. Це, знаєте, радше схоже на бездоганно виконаний балет. Уся таємниця у багатоетапній, дуже чітко прописаній системі. І в цій системі кожен, абсолютно кожен член команди відіграє свою надзвичайно важливу роль.
Отже, наша вистава починається буквально з порога, з тієї самої миті, коли гість переступає поріг ресторану. Адже саме тут і зараз формується те саме ключове перше враження.
І ця перша взаємодія з гостем, вона не хаотична, ні, вона йде за дуже чіткою чотирикроковою процедурою. І мета тут не просто знайти вільний стіл, а задати правильний тон усьому вечору.
А ось тут починається найцікавіше. Подивіться на рівень деталізації. Це ж просто неймовірно. Тепла усмішка, зоровий контакт – це, звісно, обов'язково. Але далі – йти на крок, два попереду, допомогти сісти, представити офіціанта на ім'я і навіть те, як подати меню, відкритим, спочатку жінкам, усе, абсолютно все продумано до дрібниць.
І от лунає це перше стартове запитання. Здавалось б, проста люб'язність, але насправді це геніальний хід. З одного боку, це, звісно, жест гостинності, а з іншого – це такий собі стратегічний крок, який і враження покращує, і, чого гріха таїти, середній чек потроху збільшує.
Ну що ж, рухаємося далі, і це підводить нас, мабуть, до найважливішої точки взаємодії за весь вечір. Мова йде про прийом замовлення. І ось тут в гру вступає техніка, яка називається пропозиційний продаж. Це момент, коли офіціант, знаєте, він перестає бути просто записувачем замовлень і перетворюється на справжнього експерта, на гіда по меню. Він використовує свої знання, щоб не просто прийняти замовлення, а реально покращити вибір гостя.
І перш ніж замовлення буде остаточно прийнято, є кілька, скажімо так, залізобетонних правил, кілька ключових питань, які треба поставити. Яке просмаження стейка, в якій послідовності подавати, і найголовніше, чи є алергії. Це не просто формальність, повірте, це гарантія безпеки та задоволення гостя. Ну і, звичайно, спосіб уникнути дуже дорогих помилок на кухні.
Гаразд, замовлення підтверджено. І в цю ж секунду воно, так би мовити, вирушає за лаштунки. Саме там, у серці ресторану, запускається надзвичайно точний і скоординований процес. І погляньте на цей шлях. Офіціант вносить замовлення в систему. І що відбувається далі? Клац! Замовлення миттєво з'являється на принтері в барі для напоїв. Одночасно в холодному цеху для закусок. І в той же час в гарячому цеху для основних страв. Це просто ідеальний приклад миттєвої, автоматизованої комунікації. Ніяких затримок, ніякої плутанини. Техніка свою справу зробила, але тепер роль офіціанта змінюється. Він стає, ну, немов диригент оркестру. Його головне завдання тепер – це контроль часу. Він координує роботу з кухнею, керує оцим потоком страв, щоб усе подавалося саме в тій послідовності, як забажав гість. Так, їжа готова, а це означає, що ми переходимо до фінального акту нашої вистави – подачі страв та, власне, прощання.
І знову подивіться, яка тут точність. Кожен рух офіціанта – це не просто так. Подавати страви з правого боку правою рукою, а прибирати посуд з лівого – лівою. Спочатку обслуговувати жінок. І, що дуже важливо, зробити так, щоб усі за столом отримали їжу одночасно. Це не просто формальні правила. Це система розроблена, щоб бути максимально ефективною і, знаєте, майже непомітною для гостя.
А потім, через кілька хвилин після подачі, звучить це, на перший погляд, просте запитання. Це так званий зворотній зв'язок. І це насправді ключовий етап контролю якості. Він дає можливість миттєво виявити і виправити будь-які проблеми. І, звісно, переконатися, що гість задоволений. Ну і, звичайно, церемонія закриття. Процес розрахунку – це така ж прописана процедура, як і зустріч гостя. Гість просить рахунок, офіціант його приносить, обробляє платіж і наостанок тепле прощання біля дверей. Остання взаємодія так само важлива, як і перша. Вона має залишити стійке, позитивне враження. Гаразд. З одним столиком наче розібралися. А тепер давайте подивимось, як усе це масштабується, як ті ж самі принципи працюють, коли мова йде не про одну вечерю, а про велику урочисту подію – бенкет. Ну, тут все набагато серйозніше і формальніше. Для великих заходів складається детальний договір. І в ньому прописується абсолютно все. Логістика, дата, час, кількість гостей, послуги, меню, музика, фінанси, вартість, графік оплати і навіть відповідальність за, скажімо, розбитий посуд. Все це робиться для того, щоб уникнути будь-яких непорозумінь.
Процедура оплати теж кардинально відрізняється. Якщо за звичайну вечеру розраховуються після їжі, то у випадку з бенкетом майже завжди потрібна передоплата. І це логічно, адже ресторану потрібно закупити величезну кількість продуктів, а це значні витрати.
І тут з'являється такий цікавий документ, як замовлення-рахунок. Він, по суті, виконує одразу дві функції. Для клієнта це частина договору, а для кухні це офіційний наказ, сигнал до дії – почати готувати і видавати страви для банкету. Тобто він поєднує домовленість із клієнтом та внутрішню роботу кухні.
Тож після всього побаченого, після цього складного балету за лаштунками, чи не зміниться тепер погляд на звичайну вечерю в ресторані? Адже виходить, що кожен крок від привітання до прощання – це частина однієї великої складної вистави. Вистави, створеної з єдиною метою – подарувати незабутні враження.